Смартфони OPPO – це не просто ще один варіант серед десятків китайських брендів. Це впізнавана технологічна еліта з чітким стилем, інноваційністю та ставкою на камери і зарядку, які не мають аналогів у своєму класі. Уявіть собі бренд, який першими запустив висувну селфі-камеру, вдарив по ринку неймовірною швидкістю зарядки і змусив конкурентів нервово переглядати свої плани. Саме такий OPPO – амбітний, стильний і точно не посередній. В Україні він уже не новачок, все більше користувачів обирають його за поєднання флагманського дизайну, плавної ColorOS і адекватної ціни. І якщо вам потрібен смартфон, який виглядає дорого, працює плавно та фотографує краще, ніж багато розкручених флагманів, дивіться це відео до кінця. А щоб ми могли й надалі готувати для вас такі експертні огляди, ставте лайк, напишіть у коментарях, який OPPO вважаєте топовим, і підтримайте наш канал через банку Моно, посилання в описі.
На п'ятому місці свіжий OPPO A5 Pro 4G, який несподівано вистрілив у бюджетному сегменті і одразу потрапив у поле зору тих, хто хоче максимум за свої гроші. І тут є чим похвалитись.
6,67-дюймовий IPS-екран
із роздільною здатністю HD+ та частотою 90 Гц виглядає просто розкішно для ціни до 7 тисяч. Усередині Snapdragon 6s 4G Gen 1, який хоч і не ігровий звір, але тягне всі повсякденні задачі легко і без напрягу. Основна камера 50 мегапікселів, фронталка 8, і для базових фото це прям норм. Але головна зірка
Акум на 5800 мАч.
Із зарядкою 45 Вт, який реально живе більше доби навіть при активному використанні. Плюс є захист IP68, IP69K та MIL STD 810, Type-C, міні-джек і навіть слот під карту пам'яті окремо від двох SIM. Рідкість, як для новинки. З мінусів – повністю пластиковий корпус, немає надширика і, звісно, 4G. Але за такий баланс характеристик OPPO A5 Pro – це просто золотий квиток у світ комфортного смартфонінгу без переплат.
На четвертому місці стильна новинка OPPO Reno12 F 5G. Це смартфон, який виглядає так, ніби його створювали десь у штаб-квартирі флагманів. Тонкий, блискучий, з мінімальними рамками і преміум дизайном. Дисплей яскравий AMOLED на 6,67 дюйма з частотою 120 Гц. Картинка плавна, соковита, ідеально для серіальчиків, тіктоку і соцмереж. Усередині процесор Dimensity 6300. Не геймерський монстр, але для всього іншого летить. Є підтримка 5G, плюс батарея на 5000, швидку зарядку 45 Вт. Заряджаєш, поки збираєшся на роботу. Камера 50 мегапікселів основна і 32 фронталка. Ідеально для сторіс, селфі, блогів. Є навіть захист від пилу і бризок IP64. Так, корпус пластиковий і надширик слабенький, але загалом це розумний вибір для тих, хто хоче сучасний, швидкий і красивий смартфон за адекватну ціну.
На третьому місці OPPO Reno13 FS 5G. І цей смартфон виглядає як візитівка майбутнього, загорнута в тонкий стиль. Тут стоїть процесор Snapdragon 6 Gen 1, який давно відомий своєю надійністю, хорошою енергоефективністю та підтримкою 5G. Тягне все, що потрібно у 2025-му: соцмережі, стріми, навіть ігри на середніх. Дисплей 6,7 дюйма AMOLED, Full HD+ із частотою 120 Гц. Плавність і яскравість тут на максимумі.
Основна камера 50 мегапікселів, а фронталка 8.
І хоча це не камерафон, але фото для інсти чи сторіс виглядають чітко.
Оперативки тут 8 ГБ,
а накопичувач на 256. Акумулятор 5000 мА із швидкою 45 ваттною зарядкою, яка реально заряджає до 50% за 30 хвилин. Є захист IP64, корпус надтонкий, лише 7,6 мм, виглядає як преміум. Мінусів небагато, немає стереодинаміків і ультраширика. Але загалом Reno13 FS 5G – це коли хочеться максимум технологій у тонкому і стильному корпусі, без переплати за бренд.
На другому місці справжній флагман від OPPO Reno 13 Pro 5G із потужною начинкою 12512 ГБ. Усередині новий процесор MediaTek Dimensity 8350,
який забезпечує топову продуктивність і підтримку 5G. Дисплей майже безрамковий AMOLED
на 6,83 дюйм
з частотою 120 Гц і роздільною здатністю вище Full HD+, з неймовірною яскравістю до 1200 ніт. Основна камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс ще два модулі – ширик і телефото. І навіть фронталка тут 50 мегапікселів, що рідкість навіть серед флагманів.
Акумулятор на 5800 мА, зарядка 80 Вт.
І смартфон повністю заряджається менше ніж за годину. Є захист від води за стандартом IP69, тонкий корпус, оновлена оболонка ColorOS 15 і повна сумісність із усіма сучасними технологіями. Мінусів майже немає, хіба що нема слота для картки пам'яті, але з таким об'ємом вбудованої про це навіть не згадаєш. Це смартфон, який уже зараз живе у 2026-му.
Перше місце впевнено займає справжній монстр від OPPO Find X8 Pro, смартфон, який буквально зриває дах своєю начинкою. Тут величезний AMOLED дисплей із частотою 120 Гц, роздільною здатністю вище за стандартну і піковою яскравістю до 1600 ніт. Картинка виглядає як у кінотеатрі. Усередині новітній MediaTek Dimensity 94, який просто літає в будь-яких задачах. До цього додаємо 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ сховища і маємо повний фарш. Але головне – це камери. Одразу 3 по 50 мегапікселів з оптичним зумом, стабілізацією і оптикою від Hasselblad. Знімки виходять такі, що можна друкувати на банери. Фронталка 32 мегапікселі, ідеально для відео та селфі. Акумулятор 5910 мА, зарядка 80 Вт по кабелю, 50 Вт бездротова. Заряджається швидко, тримає довго. Є захист від води і пилу за стандартом IP68. Корпус тонкий і стильний. Це не просто флагман, це смартфон, який показує, яким має бути топ у 2025-му.
OPPO сьогодні – це вже не просто альтернатива флагманам, а повноцінний гравець, який впевнено задає темп. У кожній моделі, від бюджетного A5 Pro до топового Find X8 Pro, відчувається фірмовий підхід: дизайн, оптимізація, автономність і камери – усе на рівні, а часом навіть вище, ніж у дорожчих конкурентів. Якщо ви шукали смартфон з характером, OPPO точно вартий вашої уваги. А щоб ми і надалі могли тестувати, порівнювати й ділитися з вами тільки найцікавішим, підтримайте канал лайком, залиште коментар, який з цих смартфонів вам до душі. І якщо є можливість, закиньте донат на банку Моно. Посилання в описі. Ваш фідбек – це наш заряд.